Слава Україні! Триває 268-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби ворог завдав 5 ракетних ударів та здійснив більш як 10 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь і надалі підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Ветеринарне, Глибоке, Дворічна, Огірцеве, Осиново, Стариця, Хатнє та Фиголівка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках з артилерії різних типів по районах населених пунктів Берестове, Кислівка, Котлярівка, Крохмальне, Піщане і Табаївка Харківської області, Греківка, Макіївка, Невське, Новоселівське, Площанка і Стельмахівка на Луганщині та Колодязі і Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Андріївка, Бахмут, Бахмутське, Білогорівка, Верхньокам'янське, Кліщіївка, Курдюмівка, Озарянівка, Опитне, Майорськ, Роздолівка, Соледар, Яковлівка та Спірне на Донеччині. На Авдіївському напрямку з усього спектру артилерії по районах населених пунктів Водяне, Красногорівка, Мар'їнка, Новомихайлівка, Нью-Йорк та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку з різнокаліберної артилерії по районах Богоявленки, Нескучного, Времівки, Вугледара та Новополя на Донеччині. На Запорізькому напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії по районах населених пунктів Гуляйпільське, Залізничне, Оріхів, Щербаки і Павлівка Запорізької області та Пречистівка Донецької. На Криворізькому напрямку з артилерії в районі населеного пункту Милове, що на Херсонщині. На Херсонському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів, зокрема, зазнали райони населених пунктів Антонівка, Білозерка, Миколаївка, Одрадокам'янка та Чорнобаївка Херсонської області. Підтверджено втрати противника в Херсонській області за попередні дні. Так, у місті Скадовськ в результаті ураження району зосередження окупантів втрати особового складу склали близько 50 осіб загиблими. А в місті Чаплинка підтверджується знищення складу боєприпасів. За наявною інформацією, в місто Новоайдар на Луганщині зафіксовано переміщення окремих підрозділів російських окупаційних військ з Херсонського напрямку.
З метою нарощення інженерного обладнання оборонних рубежів в районі Михайлівки, що на тимчасово зайнятій території Запорізької області, для виготовлення захисних конструкцій окупанти планують використання потужностей підприємств у Пришибі Запорізької області. Українська авіація протягом доби завдала 4 удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за поточну добу уразили 2 пункти управління, 9 районів зосередження живої сили, озброєння, військової техніки, 2 склади боєприпасів та залізничний міст. Підтримуємо Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!